Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив, що найближчими місяцями піде у відставку. Він у владі вже майже десять років.
As party leader, as Prime Minister, after the party selects its next leader.
Повідомляють, що він піддався тиску, бо згідно з опитуваннями його ліберальну партію чекає поразка на виборах. Трюдо заявив, що буде прем'єр-міністром доти, доки партія не обере нового лідера, який і стане її головним кандидатом.
Election has become obvious to me.
У Канаді лідерів партії обирають на спеціальних з'їздах. На те, щоб їх організувати, нерідко йдуть місяці.
Like most families, sometimes we have fights around the holidays.
Наступні вибори в країні пройдуть не пізніше, ніж у жовтні. Водночас Трюдо припинив роботу парламенту до двадцять четвертого березня.
But of course, like most families,
Це означає, що опозиція, яка планувала якнайшвидше скинути його уряд, тепер має чекати до весни. Якщо вся опозиція проголосує за вотум недовіри, ліберали зазнають поразки. Тоді вибори можуть відбутися раніше. Однак, якщо ліберали ще будуть у владі до двадцятого червня, коли почнуться літні канікули парламенту, вибори пройдуть згідно з графіком. Попереднього разу у дві тисячі тринадцятому році на те, щоб обрати нового лідера, у ліберальної партії пішло п'ять місяців. Цього разу найімовірніше вона діятиме за скороченою програмою, щоб устигнути до призначення дати виборів. Є кілька кандидатів, які можуть замінити Трюдо. Це екс-міністр фінансів Христя Фріланд, екс-голова Банку Канади та Банку Англії Марк Карні, а також низка міністрів нинішнього кабінету. Водночас опитування поки що однозначно вказують на те, що ліберали програють вибори незалежно від того, хто стане їхнім лідером.